Виконуємо номер 992 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Між якими двома сусідніми цілими числами міститься число? Завдання перше – мінус 6,1, друге – 4,3, третє – мінус 3,1, четверте – мінус 0,3, п'яте – 0,98. Запиши відповідь за допомогою подвійної нерівності. Наприклад, мінус 2,5 більше, ніж мінус 3, але менше, ніж мінус 2. Приступаємо до виконання. Число мінус 6,1 буде більше, ніж ціле число мінус 7, але менше, ніж ціле число мінус 6. Число 4,3 буде більше, ніж ціле число 4, але менше, ніж ціле число 5. Число мінус 3,1 буде більше, ніж ціле число мінус 4, але менше, ніж ціле число мінус 3. Число мінус 0,3 буде більше, ніж ціле число мінус 1, але менше, ніж ціле число 0. І число 0,98 буде більше, ніж ціле число 0, але менше, ніж ціле число 1. Номер 992 виконано.